І про оперативну ситуацію дізнаємося в Сергія Цехоцького, офіцера п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Він з нами наживо. Пане Сергію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Отже, що можете розповісти про Покровський напрямок? Як ми зазначали, він зараз один з найактивніших.
Вже довгий, довготривалий період він дійсно дуже гарячий напрямок. А зараз на тлі того, що <clears throat> відбувається там на Курщині, от саме сюди ворог націлив, ну, скажімо, до, до виконати ті задачі, які їм приділив їхній недопрезидент Путін. От, і тому, значить, все, що у них є в наявності, всі резерви, все, що, все, що може їздити і е, стріляти, вони використовують саме на цій ділянці фронту. От штурми е, практично йдуть цілодобово. От, е, основ, напрямок, ви, ви правильно сказали, це от націлені вони там на Новогродівку. Вчора відбито було там до п'яти штурмів тільки населеного пункту, е, на, в напрямку населеного пункту Новогродівка, який абсолютно нещодавно, що там е, гуляли дітки от, е, в парку, і люди щось робили, працювали і так далі. А зараз це дуже таке небезпечне місце. От, в цілому, от, наміри ворога зрозумілі, от, тому е, командування, командування всіх е, угрупувань і підрозділів окремих от, знають, е, що робити, е, задачі всі е, отримують, от, е, плани ворога, їх, е, скажімо, подальші кроки ми також передбачаємо. От, і саме головна от та ситуація, яку зараз можу побажати всім і глядачам, це ні в якому разі не панікувати і не думати, що у нас, ну, якщо тут ворог навіть буде просуватися, що у нас все пропало. Такого не буде. Це війна, і е, буває для того, щоб цю війну виграти, іноді треба десь поступитися, відійти. Е, тим паче, що просто так ми не відходимо, ми виснажуємо ворога, дуже, дуже якісно виснажуємо. От, виснажуємо все, що тільки може, до, до куди ми можемо дотягнутися, отак воно відбувається, ну, на практиці.
Пане Сергію, давайте про Покровськ детальніше. Цивільних закликають остаточно евакуюватися з міста. І за вашими оцінками, наскільки зараз окупаційні війська близькі до Покровська і скільки у людей часу є на виїзд?
Ну, не треба чекати і там рахувати якийсь час, треба просто виїжджати. Тому що ворог це, це навіть не ворог, це, ну, такий собі, його назвати та е, ворогом в прямому смислі слова це як в військовому плані не можна. Це Ну, окупант, це загнаний звір, це те, що е, стріляє всюди і йому, а при цьому там прикриваючись великими лозунгами освобождення і ще чогось. Тому краще виїжджати, адміністрація робить все можливе для цього, е, постійно в, ціл, в цілодобовому режимі е, надають допомогу, наділяють, ну, ну все працює. Ми також до цього долучаємося. Це і працівники, і ем че ес, і поліції, Національної поліції України. Всі-всі задіяні саме на цьому. Тому не треба зволікати з цим. Просто їхати, і нам, як військовим, буде легше працювати, виконувати ті задачі, які перед нами стоять.
Так. От до слова якраз про е, росіян і небезпеки, які вони несуть. Ми вже повідомляли про обстріл Сум цього ранку, і зараз є небезпека для Сумщини та Чернігівщини, все через ракетну загрозу, повідомляють повітряні сили, тому, будь ласка, подбайте про власну безпеку, про оперативну ситуацію в Сумах ми будемо розповідати в нашому ефірі, тому що там працює наш кореспондент. Пане Сергію, якщо говорити про війська ворога і в цілому про хід бойових дій, що можете сказати, як вони змінювалися? Адже дійсно, знову ж таки, ми з вами, я навіть вже не згадаю, скільки місяців обговорюємо те, що дуже активний покровський напрямок, росіяни продовжують там діяти, але як ситуація змінюється?
Як воно змінюється? Ну, практично особливо ніяк не змінюється. Тобто е, спроби штурмів за допомогою техніки, накопичиш її, десь в якомусь місці вони накопичили і намагаються там піти з технікою. От. А в основному це піхотні штурми різними групами. Іноді бувало таке, у нас, скажімо, десь тиждень минулий, тиждень назад, була спроба там до взвода піхоти їхньої вийшли в повний зріст з автоматами, пішли через поле напряму. Ну, така собі, знаєте, психологічна атака, яка на нас абсолютно не діє. От, тому навіть легше, коли вони в одному місці концентруються, нам краще працювати. Ну, то есть, тобто ми тоді встигаємо на обід, вибачте, да? От. Знищили і займаємося своєю роботою далі. Там е, у нас багато дуже є чим займатися. От. А так, е, перед цим е, обстріли, артилерійські обстріли, да, там закритих позицій працюють їхні там танки, якщо ми їх своєчасно не виявимо. От. Ну і велика кількість, все ж таки велика кількість безпілотників. От. При цьому хочу наголосити, що саме завдяки зборам, от, людям небайдужим наших з тилу, які допомагають нам, ми сьогодні можемо підкреслити те, що ми цілодобово знищуємо певну кількість, не, не знищуємо, ліквід, деактивуємо велику кількість їхніх літаючих апаратів.
Так.
От, ця, ця кількість в середньому десь біля ста, отако, кожну добу.
Так, закликаємо всіх підтримувати, підтримувати збори, вони вкрай важливі для Сил оборони. Пане Сергію, ну вам і вашим побратимам бажаємо, щоб ви якомога частіше, як ви сказали, встигали на обід, так, знищуючи ворога і деактивовуючи його різні засоби технічні. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, щойно був наживо.